Про саміт, зокрема, але не винятково про нього. Далі будемо говорити з нашим гостем. Це політолог Володимир Фесенко. Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Саміт у Саудівській Аравії. На вашу думку, кому він найбільше потрібен?
Ну, по-перше, одне уточнення. Це все ж таки не саміт, це міжнародна конференція. Саміт – це зустріч на вищому рівні. От готується якраз, і на це спрямована конференція в Саудівській Аравії, і вона не перша, була ще зустріч в Копенгагені. От підготовка, все це етапи підготовки до глобального саміту миру. Якраз і для просування формули миру президента Зеленського, української позиції. І думаю, що надмета, от стратегічна, це підготовка до формування, поступового формування нової архітектури глобальної безпеки. Так що це і дії, спрямовані на поточну ситуацію, на просування і посилення нашої позиції щодо справедливого миру, але одночасно ми працюємо на майбутнє. Кому це вигідно? Ну, безумовно, для нас це важливе просування, це наша позиція. І це, до речі, ще от важливий момент, чому саме в Саудівській Аравії, коли ще була зустріч в Копенгагені наприкінці червня, вже йшлося про те, щоб шукати точки дотику між мирною позицією України і миротворчими ініціативами країн глобального півдня. Саме діалог з країнами глобального півдня, от це зараз важливий напрям подальшого руху. І це підтримують країни Великої Сімки, тому що вони теж були співорганізаторами от зустрічі в Копенгагені. І зараз важливо, що співорганізатором, ну фактично організатором стала Саудівська Аравія. Тому що це дуже впливова країна на Близькому Сході, в арабському світі, країна, яка має свої особливі стосунки, неоднозначно, суперечливі, але активні стосунки з Росією. І для нас важливо, щоб от такі країни, вони поступово не просто прислуховувались до української позиції, а ставали нашим активним партнером. Я думаю, що фундамент от для цієї зустрічі почав закладатися ще в травні, коли наш президент побував в Саудівській Аравії на шляху до Японії, на саміт Великої Сімки. Тоді він відвідав саміт Ліги Арабських Держав і одночасно провів переговори з керівництвом Саудівської Аравії. І зараз от я згоден з колегами, які були у вашому сюжеті, що це працює на інтереси Саудівської Аравії і, в принципі, відповідає інтересам більшості країн Близького Сходу, більшості країн Глобального Півдня. Вони зараз зацікавлені в тому, щоб відновити зернову угоду, сприяти продовольчій безпеки. А продовольча безпека, а також безпека енергетична, безпека екологічна – це якраз складові формули миру президента Зеленського. Це от якраз ті точки дотику, де ми можемо вести активний конструктивний діалог з країнами глобального півдня. Так що Тут ціла низка країн, які зацікавлені в проведенні такого саміту. На даний момент, в першу чергу, безумовно, сама Саудівська Аравія, це зміцнює її міжнародні позиції, але стратегічний інтерес саме от стабілізації і продовольчої безпеки, ну і врешті-решт в поступовому, послідовному русі до справедливого миру.
На подібній зустрічі у Копенгагені, яка відбулася наприкінці червня, було лише представники 15 країн. Зараз їх 40. На вашу думку, чи вплинули господарі заходу на те, що кількість бажаючих прийняти участь у цьому заході збільшилась? Чи це все-таки наша дипломатична робота цьому сприяла?
Я думаю, що і те, і те. І, безумовно, і дипломатична робота спрацьовує. От зверніть увагу, контакт, якщо подивитися, це вже така нібито буденність, хоча ми воююча країна. І приїжджати в Київ це і складно, і хтось вважає, що і не дуже безпечно, але приїжджають. От був один з керівників Катару, це теж впливова країна на Близькому Сході, у якої, до речі, непрості стосунки з Саудівською Аравією, да, але ми контактуємо з різними країнами. І з країнами, зокрема, і африканськими, які от мають стосунки з Росією, але нагадаю, президент Південно-Африканської Республіки приїжджав до нас разом з іншими африканськими керівниками своїми миротворчими ініціативами. Тому, безумовно, є інтереси самих країн глобального півдня. От в даному випадку, безумовно, той факт, що Саудівська Аравія це проводить, це збільшує кількість учасників, але є активна робота української дипломатії. І от якраз завдання на перспективу, щоб в цьому майбутньому глобальному саміті миру, а цю тему, між іншим, от президент вчора обговорював з керівниками закордонних місій, дипломатичних місій України, це от наше завдання для дипломатії на найближчі місяці. От важливо зараз і збільшити кількість країн, які можуть взяти участь на вищому рівні в глобальному саміті миру, і в той же час знайти, ну скажімо так, спільну конструкцію для майбутніх мирних переговорів.
На вашу думку, про що свідчить той факт, що Росія не запрошена до числа учасників?
Ну, по-перше, в даному випадку це не переговори про завершення війни, де Росія так чи інакше має бути присутня. Хоча я думаю, що прямих переговорів не буде. Скоріше можуть бути переговори в перспективі окремо з Україною, окремо з Росією, ну як це було от під час укладення зернової угоди. На сьогодні головне, щоб ми зміцнили сприйняття української позиції, щоб переговори майбутнє йшли саме з врахуванням української позиції. Оце головна мета. І суто практична, прикладна мета – це якраз підготовка саміту миру.
Таким чином ми закладаємо підвалини на майбутнє от для нової архітектури глобальної безпеки. Щодо відсутності Росії, це пояснюється, зокрема, і представниками і Сполучених Штатів, і деяких інших країн. Росія є порушником міжнародного права, є країною-агресоркою. І на даний момент, от в цьому контексті, в цьому форматі, вона є зайвою. Не йдеться про те, щоб вже зараз домовлятися з Росією. Головне зараз сформувати оці широкі мирні ініціативи, які б враховували саме українську позицію. А потім вже з цією спільною позицією виходити на майбутні переговори. Щоб Росія не диктувала свої вимоги, а щоб вона рахувалася не тільки з позиції України, а щоб це була вже широка міжнародна позиція.
Радник президента Бразилії вже заявив про те, що Бразилія не поїде на саміт до Саудівської Аравії, на зустріч до Саудівської Аравії, а буде виступати і присутня там по відеозв'язку. Україні важливо, щоб прибула Індія, і Україні важливо також, щоб був Китай. На вашу думку, чи приїдуть представники цих країн?
Подивимось. От зараз, я думаю, якраз іде конкретна дипломатична робота щодо кількості учасників, порядку денного, що саме буде обговорюватись, тому що, як правило, на таких зустрічах, ну, намагаються ухвалити і спільні позиції. Поки що це от така попередня проміжна зустріч. І дійсно я можу підтвердити, що після зустрічі в Копенгагені є контакти з китайською стороною, з ними домовляються. Але треба враховувати, да, і не тільки з боку України, з боку країн глобального Великої Сімки.
З боку України?
Але Китаю не було на зустрічі в Копенгагені.
Не було, да, але переговори з ними є. Просто Китай суто тактично, він вичікує, він хоче зберігати самостійну активну роль от в цьому миротворчому процесі. Вони хочуть бути окремим суб'єктом переговорного процесу. Коли вони разом, вони, ну, не то що втрачають цю суб'єктність, але вони змушені діяти вже, ну, за колективними правилами. А Китай, ну, дуже потужна країна, тому я думаю, суто з тактичних міркувань вони поки поруч. Але оскільки в цих переговорах беруть участь країни, різні країни глобального півдня, зокрема африканські країни, це означає, що Китай опосередковано теж, скажімо так, має причетність до цього процесу. Якщо б Китай був проти, то і Саудівська Аравія, особливо африканські країни, навряд чи брали б участь от в таких зустрічах. Тому Китай буде опосередковано присутній там, не прямо. Індія, я думаю, що може взяти участь. Щодо формату переговорів, ну, вірніше, формату участі конкретної країни. Ну, зараз така ситуація, що відеозв'язок, в принципі, прийнятний варіант. Ну, простий приклад наведу. От зараз готується зустріч на вищому рівні країн БРІКСу.
І там, наприклад, і Путін, і лідер Індії будуть брати участь саме відеозв'язком. З різних причин. Путін не хоче ризикувати і їхати до Південно-Африканської Республіки, тому що, ну, є ризики з відомим
Великі ризики.
Тому що під березками краще, ніж в Гаазі.
ордером, да, Міжнародного кримінального суду. Да. А лідер Індії, він таким чином демонструє, що, ну, не все йому, скажімо так, прийнятно, ну, в тому порядку денному, який буде от на цьому саміті БРІКС. От щодо зустрічі в Саудівській Аравії, можливо, Бразилія поки приглядається. Їх президент сказав, що, мовляв, на сьогодні Росія і Україна не готові до прямих переговорів. Ми будемо дивитися і будемо висувати свої ініціативи, коли буде готовність до переговорів. Але той факт, що навіть через відеозв'язок вони будуть брати участь, означає, що вони теж будуть приймати участь, я б сказав, в формуванні колективної позиції. Тому що опинитися осторонь значить втратити ініціативу. І зараз дійсно є сенс, просто навіть прикладний сенс в тому, щоб сформулювати колективну позицію. Оскільки, ну, навіть кількість миротворчих ініціатив вже викликає певну іронію. Ну, тому що і Бразилія, там от зараз Мексика, Південна Африка і ціла група африканських країн, да, Китай, Туреччина, та сама Саудівська Аравія, яка теж активно працює в миротворчому плані.
Китай.
І кількість таких країн можна, ну, збільшувати. Тому на сьогодні є потреба формування колективної позиції. Саме от зустрічі в Саудівській Аравії і майбутній глобальний саміт миру, я думаю, що і він має бути спрямований на формування такої колективної позиції, колективної формули миру.
Коли ви кажете формування колективної позиції, що ви маєте на увазі?
Ну, узгоджена позиція. Щоб, знаєте, не було от десятка мирних ініціатив, які суперечать одна одній. Так буде важче домовлятися, і, знаєте, тут більше саме піару, ніж реального руху і до завершення війни, і до майбутньої архітектури глобальної безпеки. А коли є узгодження позиції, ну, в цьому буде більше реалізму і більше шансів вийти на конкретний результат. Тому що кількість миротворців не гарантує якість майбутніх домовленостей. А коли узгодження позиції, це якраз, ну, дає гарантії результату. Хай не зараз, на перспективу, але збільшує шанси на такий результат.
А на вашу думку, чи вдасться узгодити цю позицію? Тому що от була попередня зустріч у Копенгагені, і цього не вдалося зробити.
Ну, неможливо відразу і швидко, за один раз. Тут головне розпочати діалог.
І ініціатива якраз країн Великої Сімки полягала в тому, щоб включити от в цей діалог, в цей миротворчий процес країни глобального півдня. Вони зараз в більшості своїй займають таку нейтральну позицію. Вони не підтримують Росію, але тримають дистанцію від Заходу. Вони не підтримують війну Росії проти України. Це важливо. Це помітно на голосуваннях в ООН, на Генеральній асамблеї ООН. Але одночасно вони утримуються від засудження цієї війни. І для них от ці мирні ініціативи – це демонстрація такої власної нейтральності. Але зараз ситуація ускладнюється. От, зокрема, в першу чергу через продовольчу безпеку, кризу продовольчої безпеки. А це для них вже виклик, от про який йшлося і в вашому репортажі. Тому треба активізувати зусилля. От і українська сторона, і наші партнери зрозуміли, що зараз можна витягувати країни глобального півдня на більш активний дипломатичний діалог саме через їх інтерес. Ви зацікавлені в тому, щоб стабілізувався продовольчий ринок глобальний? Давайте домовлятися, давайте тиснути на Росію.
Приїжджайте в Саудівську Аравію.
Да. І це не буде означати, що вони там перейдуть на наш бік і будуть проти Росії. Але вони можуть посилювати свій тиск на Росію, і з яким Росія так чи інакше, можливо, не відразу буде рахуватися. Навіть ситуація от на саміті Росія-Африка. Ну, цей саміт мав працювати на інтереси Путіна. А що сталося? Африканські країни заявили, що треба відновлювати продовольчу угоду, зернову угоду, і що Росія має виходити з війни, що врешті-решт треба рухатись до миру. Путіну довелося якось на це реагувати, виправдовуватись. Тому не буде швидкого результату, що відразу от вже в Саудівській Аравії про це домовляться. Безумовно, перед тим, як виходити на цей глобальний саміт миру, буде ще низка переговорів. Після Саудівської Аравії дуже важливий етап, на мій погляд, це участь нашого президента, яка вже анонсована в Генеральній асамблеї ООН. Це тиждень високого рівня. Раз на рік, в вересні, в Нью-Йорк на сесію Генеральної асамблеї ООН збираються лідери країн світу. Не всі, але абсолютна більшість. Це і трибуна для того, щоб просувати нашу позицію, формулу миру. І в той же час це можливість для контактів, контактів на вищому рівні. Як правило, ну от, за ці декілька днів, коли наш лідер бере участь в цьому тижні високого рівня, він зустрічається, ну, як мінімум там з двома десятками лідерів різних країн світу. Сьогодні це важливо якраз для просування нашої позиції формули миру. Так що от після Саудівської Аравії наступний крок – Нью-Йорк. І після Нью-Йорку, я думаю, будуть визначатися, чи потрібна буде ще одна зустріч для того, щоб узгодити позиції, а потім вже виходити на глобальний саміт миру, чи можна буде планувати цей саміт десь восени, про що от зараз йдеться.
Щодо саміту миру, який ви задали неодноразово, очікується, що він може відбутися до кінця поточного року. Президент Володимир Зеленський говорив, що він там хоче бачити якомога більше представників, якомога вищого рівня, які погодяться на те, що війну треба припиняти за формулою миру, яку пропонує Володимир Зеленський. Зрозуміло, що це дуже масштабний, комплексний процес, це дуже велика робота, тому що дуже багато країн, з якими потрібно її провести. Як ви оцінюєте станом на зараз ефективність цієї роботи? Чи є у нас підстави бути оптимістичними, що цей саміт досягне тієї мети, яку на нього покладено?
Дивіться, ну мета не в тому, щоб негайно після цього припинити війну або змусити Росію припинити війну. Ну, на жаль, так швидко це не вдасться. Для нас головне, от я тут застосую термін, який у нас широко використовується – коаліція. От як є коаліція країн, які підтримують нас зброєю, є коаліція країн, які підтримують перспективу нашого членства в НАТО, і ці коаліції розширюються. Ну, є коаліції там по конкретних видах зброї, там, наприклад, зараз от раніше танкова коаліція, зараз F-16. От і зараз це поступове розширення коаліції країн, які підтримують українські мирні ініціативи. Цей процес був започаткований в листопаді минулого року, от коли президент Зеленський представив формулу миру. В травні цього року на саміті Великої Сімки наш президент ініціював проведення цього саміту миру. В принципі, з'ясувалося, що поки що значна частина країн не готова до цього. Тому потрібні організаційні політичні зусилля. Я думаю, що навіть от уявимо собі, що вийдемо на оцей глобальний саміт миру, в якому можуть взяти участь, наприклад, декілька десятків країн на вищому рівні. Це буде засадничий саміт. Це не означає, що все, сформована нова архітектура безпеки, завтра не буде війни. Ні. Головне от сформувати цю коаліцію, яка потім почне крок за кроком тиснути на Росію, щоб вона припинила свої агресивні дії, щоб вона починала реальні переговори про мир. Тому це буде засадничий саміт. І це буде, на мій погляд, прообраз майбутньої архітектури безпеки. Ну от умовно, в 70-ті роки, коли була так звана розрядка, була Хельсінська міжнародна конференція. От була створена ОБСЄ. Ну, скажімо так, різні були етапи в цьому процесі, і ефективність ОБСЄ, на жаль, зараз не дуже висока, Організації з безпеки і співпраці в Європі. А от зараз потрібен, скажімо так, новий формат міжнародної співпраці заради безпеки не тільки в Європі, а в більш широкому контексті. Тому що в формулі миру президента Зеленського йдеться і про продовольчу безпеку, про енергетичну безпеку, екологічну безпеку. Оце якраз і прообраз майбутньої архітектури глобальної безпеки. І якщо вдасться вийти от на цей глобальний саміт миру, то далі можна вже рухатись до створення нової інфраструктури цієї глобальної архітектури.
Оце, я думаю, надмета. Це завдання на майбутнє. Є поточні цілі сформувати коаліцію прихильників української позиції і спільну коаліцію мирного врегулювання війни між Росією і Україною, де б враховувалася саме українська позиція. А мета на майбутнє – оце інфраструктура нового світового порядку.
Між іншим, і розширюється і коаліція країн, які долучаються до декларації Великої Сімки про гарантії безпеки для України. І знаємо, що вже цього тижня почнуться переговори стосовно розробки таких гарантій двосторонніх угод між Україною і Сполученими Штатами Америки. Чому саме важливо, що саме зі Сполучених Штатів Америки ми починаємо, і чи стане ця угода маркером для всіх інших країн?
Ну, не для всіх інших країн, а для тих країн, які готові надавати нам гарантії безпеки. От дивіться,
То список же їх може розширюватися.
безумовно, динаміка. От дивіться, сама ідея про гарантії безпеки для України, ну, оскільки от абстрактні гарантії безпеки, які були в Будапештському меморандумі, не спрацювали. І це стало очевидним ще в 2014 році. Саме тому минулого року, десь рік тому, приблизно серпень це був минулого року, робоча група про гарантії безпеки для України на чолі з колишнім генсеком НАТО Расмуссеном і керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком запропонували цілу низку пропозицій. Це і міжнародний договір про такі гарантії. Я думаю, що от якраз саміт миру теж може працювати в цьому напрямі на перспективу. Друге, двосторонні договори. Не просто меморандум, пам'ятна записка, а договори, де є взаємні зобов'язання. І секторальні договори про безпеку продовольчу, про безпеку в Чорному морі, в повітрі і так далі. І от що зараз ми бачимо? Травень цього року саміт Великої Сімки підтримав необхідність надання Україні гарантій безпеки. Липень цього року саміт НАТО в Вільнюсі, спільна заява країн Великої Сімки, де було чітко сказано, що наші партнери будуть і далі підтримувати Україну в протистоянні російській агресії, і конкретні форми підтримки і будуть такими гарантіями безпеки на перспективу. Це продовження надання нам зброї і боєприпасів, це макроекономічна підтримка України, це сприяння розвитку оборонної промисловості України і продовження санкцій проти країни-агресорки. Але це політична заява. І от зараз новий етап. Це підготовка, а далі підписання вже юридичних договорів, міжнародних договорів. Просто до слова, ми, Штати, умовляємо про подібний договір вже декілька десятків років, ще з кінця 90-х років. Зараз Штати зрозуміли, що дійсно треба робити цей новий крок. І те, що першими будуть США, от в такому двосторонньому договорі, це важливо, тому що США найбільш потужна західна держава, найбільш впливова в НАТО. І, безумовно, от такий договір буде певним взірцем, певним таким зразком для наступних договорів з іншими країнами. І на сьогодні вже не тільки країни Великої Сімки, а ще 12 країн заявили публічно, що вони готові готувати і далі підписувати такі договори. Тому вже цей етап, він визначальний саме в юридичній фіксації гарантій безпеки для України. І це на той період, поки ми не станемо членами НАТО. Це не альтернатива членству України в НАТО, а це гарантія от на період, поки ми не будемо вже повноправними членами Альянсу.
І як довго, на вашу думку, це може тривати?
Підготовка договорів, ну тут я не буду поспішати. Я думаю, що цей процес буде від декількох місяців, ну, може, до року-двох, тому що тут вже є нюанси, пов'язані із ходом війни. В принципі, я думаю, що от моє передчуття, що на підписання такого договору ми можемо вийти ближче до саміту НАТО в наступному році. Він буде в Вашингтоні. Це передвиборний рік, рік виборів навіть в США. І я думаю, що в принципі і для США, і для нас було б вигідно зафіксувати саме от перед самітом НАТО в Вашингтоні або на цьому саміті підписання такого договору.
Ну і президент України Володимир Зеленський говорить, що цей саміт НАТО у Вашингтоні може стати історичним для України.
Безумовно, шанси на це дуже великі.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що прийшли до нас на ефір. Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї ефірної години.